Пречистая. І нині, і присно, і во віки віків. Амінь. Аще и в море ввержена бысть святая икона Твоя, Богородице, о вдовице не могущая спастися от врагов, но явилася еси хранительница Афона и градальница обители Иверския, враги устрашающая и православныя российской стране чтущия Тя, от всех бед и напастей избавляющая.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Яко святим єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Святий повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благий, Боже, святий недостойний, Василий, Святий Спаса, Святий завжди, нині повсякчас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен дня, які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив єси. Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив єси. Благослови, душе моя, Господа, Господи, Боже мій, возвеличився ти вельми. Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив єси.
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Однак дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, і ми вірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися вірою в Христа Ісуса, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Якщо ж ми, шукаючи виправдання в Христі, самі виявилися грішниками, то невже Христос є служитель гріха? А я аж ніяк. Бо якщо я знову буду те, що зруйнував, то сам себе зроблю злочинцем. Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Бо у нас повинні бути ті самі послухання, як і в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за, за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, упокорив себе в узах слухняним аж до смерти і смерти хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище на усяке ім'я, що перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесне, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос у славу Бога Отця.
Мир тобі читаючому.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Натягни лук і встигає царю істини ради, і лагідності, і справедливості. Алілуя, алілуя, алілуя. Ти полюбив правду і возненавидів, ненавидів беззаконня. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Слава Тобі, Господи.
Одного разу увійшов Ісус в одне село, тут жінка одна на ім'я Марфа прийняла, прийняла його в свій дім. У неї була сестра, що звалась Марія, що сівши у ніг Ісусових, слухала слово Його, а Марфа клопоталась великою послугою і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі не байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, нехай мені поможе. Ісус же, відповідаючи, сказав їй: Марфо, Марфо, ти турбуєшся та клопочешся про многе, а одного тільки треба. <clears throat> Марія ж вибрала кращу долю, яка не відніметься від неї. І сталося ж, як він це говорив, одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: блаженна утроба, що тебе носила, і груди, <clears throat> що ти ссав. І він сказав: отож блаженні ті, що слухають Слово Боже <clears throat> і держать його. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік був багатий і одягався порфірою вісон, і забавлявся щодня весело. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав перед воротьми його весь день в струпах і бажав прокормитись кришками, що падали зо столу багача, і пси, проходячи, лизали рани його. Пройшло вмерти убогому, і піднесений був ангелами на лоно Авраамове, помер же і багатий, і поховали його, і в пеклі, піднявши очі свої, будучи в муках, узрів за здаля Авраама і Лазаря на лоні його, і за... заголосивши, він сказав: Отче Аврааме, помилуй мене, пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик свій, бо мучусь у полум'я цьому. Сказав же Авраам: сину, згадай, що ти прийняв добре у своє життя свого, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти муку терпиш. Та й ще ж до всього того, між нами і вами велика пропасть учинена, щоб ті, що хотять перейти звідси до вас, не могли, і ні звідси до нас не переходили. Сказав же він так: прошу тебе, отче, пошли його додому батька мого, бо в мене є п'ять братів, нехай посвідчать їм, щоб і вони не пішли у це місце муки. Авраам же каже йому: мають Мойсея і пророків, і нехай же слухають. Він же сказав: ні, отче Аврааме, а коли хто з мертвих прийде до них, то покається. Сказав же йому: коли Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскресне, повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Я й
Дорогі брати і сестри, е, сьогодні ми чули е, притчу цю, е, в якій е, сказані такі слова, що був один багатий чоловік, який е, одягався е, в порфіру і вісон, е, забавлявся щодня весело і е, лежав, е, був другий чоловік на ім'я Лазар, що лежав перед ворітьми його весь в трупах і бажав прокормитись кришками, що падали із столу багача. І пси, проходячи, лизали е, йому рани. І пройшло, прийшов час вмерти, е, і Лазаря послали на е, лоно Авраамова, то есть в рай, а і багача послали в пекло. І коли е, вже в пеклі багач мучився, він е, сказав е, такі слова, що е, Отче Аврааме, помилуй мене, пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо мучусь я у полум'ї цьому. Про що це говорить? Про те, що е, все життя багач був немилосердний. Він е, все життя і свої статки проматував для того, щоб жити весело. От, і не заботився ні про Лазаря, який жив коло його воріт, от, е, був хворий, ніхто його не лічив. І не заботився про тих людей, які були коло нього, теж такі ж бідні, яких він повинен був допомагати. Тому е, іменно він за це попав в пекло. А Лазар, наоборот, він е, все життя мучився, і він нікого не укоряв, що у нього таке погане життя, що він хворий, що він не може двигатися. От. А він, на, наоборот, е, смиренно ніс свій хрест. І тому е, після його смерті ангели взяли його душу і понесли на лоно Авраамове. Тобто лоно – це іменно місце, де знаходилися праведні люди, такі як Авраам, Мойсей і багато пророків, які іменно знаходилися у такому праведному місці, де було спокійно і не було ніяких мук.
І коли вже е, багач помучився в пеклі, він е, почав, е, ну, якби е, до нього, е, в нього появилося те милосердя, і він сказав Аврааму, що е, біжи, е, скажи, щоб е, е, якби Лазар воскрес, і ти е, е, біжи, е, хтось з вас, щоб воскрес, і щоб пішли і сказали братям, які теж так же живуть, як він, нерадиво, не безпокояться про бідних, щоб їм е, сказати, е, щоб вони е, друге життя почали вести, і щоб вони не попали в те місце, в яке знаходився цей багач. А Лазар йому говорить, що е, достатньо їм е, Мойсея і ученій Божих, е, тому що навіть якби і мертвий воскрес, то вони б не повірили. Да, дійсно, друга частина цього Євангелія говориться про те, що е, люди при пришествії Ісуса Христа, ми бачимо, що Лазар був воскрес, тобто Бог його воскресив. І він е, іменно, е, іменно вже якби пішов, вийшов з того світу. Но іудеї не повірили е, тому, що воскрес. Наоборот, вони хотіли Лазаря вбити, для того, щоб не було іменно їм якогось такого доводу, що вони неправильно роблять. Вони дуже, коли Ісус Христос воскрес, коли його розп'яли на хресті, багато із гробів людей повоскресало, мертвих. І все одно, і все одно вони не повірили в той час. Тобто, якщо людина воскресне з того світу, скаже, що там пекло, що я мучусь, люди, які не живуть по заповідям Божим, їм це не довод для того, щоб іменно е, слухати Слово Боже і виконувати його. Тому е, іменно Писання залишилося одною основною основою для людства. Тому щоб і не, і нечистий дух, дьявол, міг робити такі якби чудеса, що якби воскрешати мертвих для того, щоб люди, люди могли е, людей вос, е, завести іменно в непорозуміння. Тому Бог залишив е, іменно Писання, а не це чудо воскресіння мертвих. Тобто е, зараз ніхто нікого не воскрешає, тому що це не полезно людям. Тому що якби е, воно було полезно, Бог би це робив для віри. Тому на сьогоднішній день іменно це воно не полезно. І ще друга частина цього, е, цієї притчі говорить про те, що іменно Єврейський народ, якби був е, покликаний Бога, він е, слухав божественні слова, він е, поклонявся Богу, у нього була благодать, як він був би украшений в царській одежі. Но він не послухав Ісуса Христа. А от Лазар — це є язичники, які е, іменно не були коло Бога, вони іменно покаялися, прийшли до Бога, і Бог їх прийняв, і вони пішли вже в Царство Небесне. Тому і друга частина притчі говорить і про ізраїльський народ, який не прийняв Христа, і, і який іменно відкинув Бога, істину, євангельське вчення, і вони ще чекають, що хтось ще прийде, другий Месія. Ну вже Месія прийде тільки в славі судити живих і мертвих. Тому е, для нас це повчення необхідно для того, щоб ми іменно жили в тій вірі і щоб були милосердні до всіх.